Недалеко від Богуслава, коло Росі, в довгому покрученому яру розкинулось село Семигори. Під однією горою, коло зеленої левади, в глибокій западині стояла чимала хата Омелька Кайдаша. Хата потонула в старому садку. Коло повітки, на току, стояли два Кайдашеві сини. Старшого Кайдашевого сина звали Карпом, меншого – Лаврін.
Карпе, скажи ж це, кого ти будеш сватать, адже ж перед Семеном тебе батько, мабуть, оженить.
То сватай, кого трапиться.
Сватай, Карпе, Палашку, краще від Палашки нема на всі Семигори.
То сватай, як тобі треба.
Якби на мене, я б сватав Палашку. В Палашки брови, як мотузки. Моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, а іншої брови й ціни немає. Аж яка гарна, як намальована.
Коли... Коли в Палашки очі витрішкують, як у жаби, стан кривий, як у баби.
То сватай Хіврю. Хівря доладна, як писанка.
І вже доладна, ходить так легесенько, наче собі горох товче, а як говорить, то носом свистить.
Сватай Вівдю. Чи вже Вівдя не гарна? Говорить тонісінько, як сопілка грає, тихо, як ягниця.
Тиха, як телиця, а я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, що мала серце з перцем.
То бери Химку. Ця як брикнеться, аж перевернешся.
І чого це ви поставали? Руки поскладали, та ще й верзете бог зна що. Хіба то можна в таку п'ятницю язики паскудити? Фу!
Карпе, скажи ж, бо кого ти будеш сватати.
А то очіпись від мене.
Сватай Олену. Олена кругла, як цибуля, повновита, як повний місяць. Сама дівка здорова, як тур, а коли йде, під нею аж земля трясеться.
Гарна, морди хоч пасюків бий.
А бодай вам язики повисихали, злидні ви, ледацюги! А ну хутко до роботи, поки матір не погукав.
Батьку, ви що, кидаєте майструвати, а ми вам нічого не кажемо.
А бодай вам грець!
Коли я буду вибирати собі дівчину, візьму красиву, як квіточку, червону, як калина в лузі, і тиху, як тихе літо. Милашку.
Мені була робоча та проворна, та щоб була трохи кусива, як мухи в пасіку.
О, то бери Мотрю, Довбишинову старшу дочку. Мотря й гарна, і трохи бриклива, і в неї серце з перцем.
Може, і Мотрю.
<laughs>
Після другої пречистої Карпо повінчався з Мотрею. Чотири дні грали музики, чотири дні пили й гуляли гості в Довбуша. В четвер ранесенько, тільки що почало на світ благословитися, Кайдашиха прокинулась і збудила невістку.
Мотре, підеш, моя дитино, видій корівку. А я ще трохи полежу. Чогось я не здужую. Так в мене болять ноги. Ой-ой-ой.
Та зроблю я, мамо.
Мотре! Чом бо ти не глядиш страви? Адже як збіжить борщ, то хоч собакам доведеться виляти. Звідси чую, щось смердить, мабуть, пригоріло.
Як стара андатра все бачить. Здорова, як віл. Нюх має від Бога.
Не шкреби, дочка, ножем. У мене наче в голові скромадить.
Матері було все вгодиш, а вам не потрапиш вгодить. Була я у батька, було моє личко біленьке і брови темненькі. А у свекра моє личко змарніло і брови полиняли. Стара гадюка з'їсть мій вік молоденький. Постривай же, свекрухо, будеш ти у мене циганської халяндри скакати, а не я в тебе.
Мотря, а чого ти ще хати не мела? Та й полотна не пряла?
А я вам не наймичка все тут робити.
Казали твої батьки, що дадуть за тобою багато добра. А вони пригнали одну дурну вівцю, та ще й перше вовну обстригли. Добре тільки знаєш, як хліб їсти.
Що, знову сваритеся?
Знову не миритесь?
Я кажу їй слово, а вона десять. А вже що лінива, то й сказати нема що. Вранці бужу, кричу, а вона вивернеться на полу. Тільки сопе, як кобила.
От кобили чую.
Омелько, Карпе, ви чуєте, як вона зі мною розмовляє?
Дай Боже вам побитися, а нам подивитися.
Ви лучше, мамо, лягайте на піч, беріть у руки бандуру, куріть люльку, як наші панна економша. Ой, у мене нога болить, ой, у мене рука болить, ой, голова ниє.
І до чого ж я дожилася на старості років?
Моя мати вінчала мене як рожу, а ви водите мене, наче якусь старчиху. Карпе, попроси у батька грошей, купи мені нову спідничку, блузку. А ще краще хай відділить нас.
Я тебе зараз так відділю.
Ой, гарна ж дівчина, як рай, подумав Лаврін, запрягаючи другого вола. Лаврін махнув батогом на воли і замість того, щоб їхати додому через греблю, повернув цабе на пригорок за дівчиною.
Добрий вечір, дівчино. Чи далеко звідсіль до села?
А до якого села тобі треба?
До того села, звідкіля ти сама.
Не питай, бо швидко старий будеш.
А чого це ти так хапаєшся?
Щоб мати не лаяла.
Та скажи бо, дівчино, з якого ти села, чи з Бієвець, чи з Дешок?
Збієвець, а тобі навіщо?
А що, не можна спитати? Як тебе звуть?
Милашка, це ти такий цікавий.
А як твого батька прозивають?
Охрім Балаш, а може, ще хочеш знати, як мою матір звуть? А ти сам Біївський?
Ні, я з Семигор, мене звуть Лаврін.
А чого ж ти з борошном не в Семигори, а в Біївці?
Та, це мене батько послав. Милашко, як побачив тебе над водою, то неначе з криниці погожої води напився. Твоя краса, твої очі, неначе моє здоров'я. Як побачив тебе, то наче набрався здоров'я.
Оце наші западинці, а ондечки біліє наша хата.
А може, ти вийдеш до млина надвечір, під ту вербу, де я стояв з волами? Однак завтра неділя, я отпрошуся в батька. Або прийду і в батька не питаючись. Ти прийдаш, Милашко, бо я прийду, хоч би мене батько прив'язав.
Прийду.
Мелашка була з поетичною душею, з ласкавим серцем. Часом вона в своїй розмові несамохідь вкидала слова пісень.
Кохання моє, кохання моє нестримане, кохання моє отримане, воно де калина цвіте. Кохання моє, кохання моє, неси мене, дай крила мені, прости мене. Кохання, кохання моє.
Добрий вечір, Мелашко.
Доброго здоров'ячка. Чому ти забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився?
Давай, Мелашко, поговоримо. Чого ти така смутна?
Брови твої чорні, лице біле. Де ж дівся рум'янець твого лиця?
Я цілу ніч спала, як не спала, все ніби гуляла в зеленому саду, та й квіти рвала, все ніби говорила з тобою, та й не наговорилась, все ніби дивилась на тебе, та й не надивилась. Коли ж ти прийдеш до мене, Лавріне?
Я до тебе ладен щоночі ходити. Я прийду, хоч маю пропасти. Прощай, моя мила, краще от золота, краще от сонця.
Через тиждень Лаврін повінчався з Мелашкою і привіз її в батькову хату.
Тиждень прожила Мелашка в свекровій хаті, як у раю. Після вбогої батькової хати вона ніби війшла в панські покої. Мелашка ніби не бачила, як п'яний свекор лаявся з свекрухою, ніби й не чула, як свекруха обсипала її неласкавими словами. Кайдашиха одразу почастувала молодшу невістку полином, лайкою та глузуванням.
Лавріне, підстав своїй жінці під ноги стільчика, бо бач, до половини діжі руками не дістає. Лавріне, втри піт з лоба своїй жінці, бо ще в діжу накапає. Боже, втри лиш носа своїй жінці, бо дядьки з нього виглядають.
Мамо, годі!
В моїй хаті будеш на мене кричати?
Баба Палашка, вернувшись у Семигори, боялась зайти сказать Кайдашам про Мелашку. Пішла собі додому та й сіла. Але по селі пішла чутка, що Мелашка десь отбилась від своїх і не вернулась в Семигори. Та чутка дійшла до Кайдашів. Її принесла баба Параска, лютий Паращин ворог, відома на все село брехуха.
Ой ж, люди добрі, що ж це мені на світі Божому робити? Вже не можна за тими лихими сусідами встежити. Вже до самих печінок мені та капосна баба Палашка. Та ви її не знаєте, такої трандачихи світ білий не бачив.
Ой, люди добрі, що мені на світі можемо робити? Не можу я через цю бабу Палашку триматись в селі. Набрехує вона на мене. А в чому ж моя вина? Її порося всю мою цибулю поїла.
Скільки живу на світі, ще не разу не чула, щоб поросята цибулю їли. Це ти вирвала мою цибулю і на базарі продала.
Ой, люта я люта! Не підходь, голову кочергою розіб'ю.
Ти подивись лишень на свою морду, зробила синя, як бус. Я тобі лишень правду сказала, і то жартуючи.
Лише правду? А я тобі розкажу правду у вічі. Не ти ходила по селі і казала, що мої діти твій горох поїли.
А чи не ти казала, що мої діти твої гарбузи покрали?
А твої діти вчора мої пиріжки частували.
А твої діти мої вкусним сала пригощали.
А твоя курка вчора на моєму сідальці знеслась.
А твій чоловік мені відра допомагав носити.
Ах, ти до мого чоловіка чіпляєшся, а я тобі зроблю.
Ти подивись, як підскакує, як вишкварка на сковорідці.
Та я вишкварка, від вишкварки чую. А ну йди сюди.
Ось, люди, рятуйте!
Обидві сім'ї насторочились одна проти другої, як два півні, ладні кинутись один на другого. Треба було однієї іскорки, щоб схопилася пожежа. Та іскорка незабаром впала поперек усього на сміття.
Доки я буду терпіти отієї іродової милашки? На тобі, на тобі, ти дивино, яка порозкидає.
Хто це порозкидав сміття?
Я порозкидала. Не мети до порога, бо я тебе цим сміттям колись нагодую.
А зась, не діждешся мене сміттям годувати. Нагодуй свого Карпа.
Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити.
А вже ж, велика пані, забрудниш хоч свої золоті підківки.
Не мети до порога, бо візьму тебе як ту кішку за шию і нагодую тим сміттям.
Ах ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Чи думаєш, я тобі буду мовчати? То ти вчиш мене як малу дитину? Ось тобі, ось тобі.
Ти дивино яка! Ти дивино яка!
Гвалт! Гвалт! Якого ти, дідька, до мене чіпляєшся, сатано?
Діло з грушею скінчилось несподівано. Груша всохла, і дві сім'ї помирились. В обох садибах настала мирнота і тиша.
Ми дуже раді, що змогли долучитись до творчості класика української літератури Івана Семеновича Нечуя Левицького.
Хоча в родині Кайдашів ніколи не було злагоди й миру, але головна думка автора була такою.
Де згода у сімействі, де мир і тишина,
Щасливі й там люди.
Блажена сторона.
хай Бог допомагає.
Добро їм посилає.
І з ними він живе.
І щастя їм дає.
Щастя їм дає!